У нас сьогодні тема, яку попросили мене мої підписники, тема називається «Здоров'я нервової системи». Добрий вечір, мене звати Марина Лавренюк, я діагност, дієтолог, реабілітолог, мама 6 дітей, бабуся, через 10 днів мені 45. При тому я маю дві медичних освіти, середню і вищу, і більше 10 років я пропрацювала за мікроскопом, робила дослідження, я робила їх приватно, для себе, для своїх друзів, але вони мені зробили дуже багато відкриттів у моєму житті. І як показав результат, такі варто було прислуховуватись, тому що завдяки цьому в нашій сім'ї практично немає медикаментів. Чому я кажу практично? Тому що на НЗ лежать декілька ампул гомеопатії, і то ми ними не користуємось. Є декілька методів безкоштовно, як можна заспокоїтись. Добре? Якщо ви отримали збудження у вигляді стресу, якщо ви отримали якусь емоцію, ви дивіться, для чого ви її отримали. Якщо це емоція бий чи біжи, тобто якщо ця емоція стосується порятунку свого життя, то треба діяти і всю цю енергію викинути на те, щоб спастись. Якщо ця емоція, тобто ви знаходитесь більш-менш в безпеці, але ви отримали якусь негативну новину, ви отримали якісь погані події. Перше, що треба зробити, це навчитись дихати. І повірте, добрий вечір всім, хто підключається. Дивлюсь, що вже лікарі підключаються, прекрасно, дякую вам, колеги. Є таке слово навіть, коли людина каже, там от щось зробила, вона така каже, видихнула, все, я вже видихнула. Ось це слово видихнула, воно насправді з величезним змістом. Коли ви хочете заспокоїтися, то вам треба навчитись дихати. І тут дуже важливо повільний робити видих. Є декілька практик, можна однією ніздрьою вдихати, другою видихати, видихати бажано повільніше. Вдох, видих. І ви вже будете помічати, як в щитані секунди ви будете ставати спокійнішими. Якщо ж це, наприклад, приступ тахікардії, панічна атака, і ви не знаєте, чим собі це серцебиття заспокоїти. Проста елементарна вправа. Ви стоїте ніжками, босими ніжками на рівній підлозі твердій і підіймаєте п'яточки на пів сантиметра. І так. І просто між стопами приблизно як одна стопа. І так 120 раз. І робите кожну секунду.
Це у Голтіса називається струшування. Але ви коли зробите 120 раз, ви за 2 хвилинки вже, так, знаєте, як все настроїте просто уже себе. Добрий вечір, Юлечка, ще один лікар <laughs> відключилася, реаніматолог, анестезіолог. Якщо нас щось не вбиває, воно робить сильніше, тобто час від часу якісь є стреси, які нас просто закаляють. Тому повертаємося до методів, які абсолютно безкоштовно і досить швидко можуть вам допомогти заспокоїтись. Знову ж таки, повторюсь, якщо ви в безпечному місці. Якщо ваш стрес спонукає вас до того, що вам треба щось робити, кудись іти, бігти, рятувати, то обов'язково, звичайно, цю енергію направте на правильне русло. І так, методи покращити серцевий ритм. І якщо він уповільнений, ви його чуть-чуть прискорите, нормалізуєте. Якщо він прискорений, ви його зможете уповільнити. Ще раз повторюю, ніжки паралельно одна одній, між ними одна стопа. Тобто уявіть, що це мої стопи. Піднімаєте п'яточки на пів сантиметра і робите отак 120 разів. Якщо ви при цьому ще просто будете уявляти, як з ваших пальчиків рук капає водичка, розслабите повністю обличчя, то ви не тільки пульс собі покращите і заспокоїте себе. Це, до речі, перед сном дуже класна практика. Тоді ті люди, які страждають від безсоння, їм легше гармонізуватись і заснути. Тому що вона не збуджує, ця практика, а вона реально гармонізує. Моменту, як ще заспокоїтись. Є дуже класний спосіб дихання. І ми робимо вдих, вдих, робимо повільно, а видих ще повільніше. Вдих і видих. І таким чином, коли ми видихаємо, ми заспокоїмося. Стосовно іще варіантів заспокоїтись, є, особливо якщо у вас на фоні стресу розболілась голова. Я зараз вам покажу один спосіб, бо нервова система і взагалі наших 12 пар черепних нервів, вони дуже взаємопов'язані між собою. Я покажу вам зараз вправи, які допомагають, якщо б на стресі піднявся, наприклад, тиск, розболілась голова, ви можете зробити цю вправу, і це абсолютно безкоштовно і дуже легко і швидко. І якщо ви вже цю вправу бачили, то напишіть свій зворотній зв'язок. Ви берете язиком і тиснете на щоку всередині, натиснули 5 секунд і тримаєте 5 секунд. Потім другу щічку в другу сторону, якомога сильніше, і тримаєте 5 секунд. Далі ви язиком тиснете собі на піднебіння.
На піднебіння тиснете язиком 5 секунд. При цьому, якщо ви будете ще робити ось такі рухи головою, покращивши роботу, відтік венозної крові, знімете спазм, воно реально працює з комірцевою зоною. І це такий спосіб, якби, знаєте, трішечки обхитрити свою нервову систему. І, в принципі, якщо ви бачите, що на цій вправі вам стає легше, показники вашого самопочуття покращуються, це пульс і тиск, то вже можете вважати, що ви зробили собі таку долікарняну допомогу. Якщо ж ви не побачили за декілька хвилин покращень, то, звичайно, ну, дивитесь, наскільки вам погано. Є, знаєте, така ситуація, коли треба робити вправи, але при цьому, щоб уже хтось викликав швидку. Якщо ви бачите, що людині дуже погано, там тиск, бо на фоні стресу нервова система, вона взагалі працює досить з нами, ну, це як і наш порятунок, так і наша руйнація. Тому для всіх, хто відчуває, що в нього вже починається тремор, що він починає злитись, що він починає вже агресувати, найкраще, це не дарма собак там поливають водою, бігом в душ. Бігом в душ. І ви таким чином можете зняти з себе цю, ну, таку наелектризованість. Причому від маківки до низу має бути водичка, яка просто знімає з вас цю статику, да, статичність. І якщо ви можете, ну, якщо у вас є доступ до водички, якщо у вас немає доступу до водички, і теж ви відчуваєте, ви можете просто хоча б вмитись, або, може, зараз літо і є людей там з собою якісь, ну, просто спрей з водичкою, то просто робіть собі таке облачко, зайшли в нього, і дуже класно ще йоги люблять цю практику в сольоній водичці, прохолодній сольоній водичці потримати ніжки. Тепер щодо нашої з вами теми нервова система. Дуже класно можна себе заспокоювати звичайним постукуванням. Тобто, дивіться, коли дитинка плаче, ви її кладете собі на плече і по спинці отак легенько постукуєте. Ви можете собі теж легенько постукувати і таким чином можете себе заспокоїти. Якщо хтось коло вас, ви можете йому робити масаж комірцевої зони і таким чином є локації, особливо коли ви будете розминати трапецієвидну м'язу, Є локації, які, коли ви промнете комірцеву зону, грудинно-ключично-сосцевидний м'яз, то ви можете покращити жовчовідтік. Коли у людини застій жовчі, вона завжди стає більш агресивною. Тому в даному випадку ви можете знати, що коли ви хочете комусь покращити, якщо ви знаєте, що в дитинки регулярний там застій жовчі, або в когось із ваших рідних і близьких, або навіть ви самі, ви можете робити собі самомасаж, ось таким чином розминаючи м'язи нашої комірцевої зони, і ви побачите, наскільки краще буде працювати ваш жовчний. Ось, тепер щодо таких ще простих способів, водичку обсудили, постукування дихання і струшування. Хоча б цих 4 запам'ятайте. Далі вже перейдемо до продукції FitLine.